О, а чого ти така довольна йдеш?
Я тільки що отримала від кур'єра дві посилки. Посилки, які чекала я дуже давно, дуже давно. І вони йшли здалеку. Пішли розпаковувати.
Пішли.
Хочу розповісти вам про цю особливу посилку, бо сьогодні я роблю розпаковку одразу двох нагород від Ютуба. Це офіційні нагороди авторам каналів на Ютуб, які виготовляють у США. Отримати їх можна лише тоді, коли твій канал досягає певної кількості підписників. Срібна кнопка видається за 100 тисяч підписників, золота – за 1 мільйон. Перед відправкою канал завжди перевіряють, щоб не було порушень правил. Ще у 2022 році ми вже мали 100 тисяч підписників, але тоді через повномасштабну в Україну кнопки не доставляли. Тож срібна нагорода так і залишилася неврученою. І лише цього року з'явилася можливість замовити нагороди знову. За цей час наш канал виріс наскільки, що ми вже отримали і золоту кнопку за мільйон підписників. Тому я замовила одразу дві кнопки – срібну і золоту. І вони приїхали одночасно. Срібна менша за розміром, золота більша і солідніша. На обох кнопках вибито ім'я каналу, яке обираєш сам при замовленні. Доставка тривала приблизно 2 тижні, і тепер вони займуть почесне місце на стіні, як пам'ять про величезний шлях, який ми пройшли разом з вами. Дякую кожному з вас, хто підписався, дивиться, підтримує. Це наша спільна перемога.